Гуляють із дітьми, дивляться на море, проводять екскурсії. В Одесі шостого жовтня відкрили Приморський бульвар. Із початком повномасштабного вторгнення вулиця була зачинена для прогулянок, а пересуватися бульваром могли лише місцеві.
Я тут проживаю весь час. Е, Я якби вже рада, тому що мені здається, що ну, якби воно все одно ну, не так захищало все одно, тут ходили люди. Тому мені здається, ну я рада, що я не знаю, наскільки це небезпечно, то це зараз дуже відносно. Але ну, типу, я рада, тому що тут з'явились люди вже трішечки, хоч в мене, так сказати, на районі не так відчувається війна. Якби я її все одно відчуваю, вона нікуди не поділась, але просто саме для мене я виходжу і не з першого кроку, тобто <laughs> в мене якісь там думки одразу. Є час якби налаштуватись на день.
Гарно, тихо, осінь. Ну, чудово. Наш Приморський бульвар – це наша достопримічательність. Дійсно чекали, бо ми не один раз приходили, було закрито. І зраділи, коли відкрили, тому що ну, це наша пам'ятка, це наші вулиці. І да, небезпека, ми зараз всі живемо в небезпеці. Але ну, якщо ми тут, в своїй країні, в своєму місті, то ми з задоволенням будемо ходити по своїх вулицях. Ну, будемо берегтися, да? <laughs> Правила безпеки будемо виконувати.
Зручно ходити з дитиною сюди гуляти. Не знаю щодо безпеки, я не впевнена. В будь-якому разі під час повітряної тривоги мені здається, що тут трішки небезпечно знаходитися, тому що поряд море і атаки йдуть з моря. Ну, кожен обирає для себе, наскільки поки немає повітряної тривоги, можна пройтися, швиденько прогулятися, подихати повітрям. А під, під час повітряної я вважаю, що треба кудись іти в укриття.
Людей на даний момент, хоч третій день відкрили, дуже багато. Робіт теж багато є, потрібно все відновлювати. Два роки нас сюди не пускали, ми нічого не робили. І зараз якомога швидше це все зробити. Ну, щоб людям було комфортно сидіти. Зараз йде покраска урн, будемо скамейки ремонтувати, покраска скамейк буде. Роботи багато є.